От склалося, змінилося після того, вас звільнили з роботи, так?
Так, мене звільнили з роботи, після цього взяли під варту, вважаю, що безпідставно, оскільки
Скільки часу ви були під вартою?
близько місяця часу. Близько місяця часу.
І під яку заставу вас відпустили?
35 тисяч гривень. Ну, застава була визначена судом.
Ви зараз на підписці про невиїзд, так?
Так, коли санкцію визначали, тоді і одночасно із тим, що визначили тримання під вартою, або можливість внести заставу і перебувати під особистими зобов'язаннями.
Угу. Суди коли почалися? Слухання судові.
Ну, на даний час пройшло, на даний час відбулося одне слухання. Одне слухання відбулося.
Наступне?
Наступне має відбутися 4 вересня.
Вересня. Поки ви, от, ну, власне, от, яке зараз у вас життя? Ви так, ви на підписці про невиїзд, ви не маєте роботи, ви, ну, якби суд триває, і...
Так, я не можу зараз ніде і роботи знайти, от, бо мені за межі області заборонено виїжджати.
Угу.
Зараз я і не можу роботи нормальної знайти, і дружина не працює.
У вас є діти?
Так, виховую доньку одну малу, 4 роки.
Скільки років є? І ви казали от те, що...
Ну і крім того, в мене на утриманні ще двоє батьків дружини, двоє інваліди, і також моя родичка одна ще в мене теж під опікою є, інвалід першої групи.
Угу. Ви говорили про те, що ви опинилися от наодинці перед правоохоронною системою, так? Ну, чи важко боротися?
Я вам скажу, що важко, і хочу сказати, що дана справа сфабрикована. Під тиском людей, що пікетували управління і обласну прокуратуру, дану справу проти мене сфабрикували.
Угу. Ну, і вам відомо про результати експертизи, яка довела про те, що потерпілий був у вертикальному положенні, а не лежав. Що ви про це скажете?
Ну, ще раз хочу сказати, що я не знаю, чи я можу зараз на даний час ще говорити про це і чи я можу розповідати свої думки, щоб, так як я вже раніше казав, щоб не розголосити часом таємниці слідства.
Угу. Угу.
Но я хочу сказати свою думку, і я знаю, то і мені ніяка експертиза того не доведе. Я знаю, що постраждалий лежав на дорозі. А тут вже завдання слідчих і експертів встановити. Також я Замовив за власний кошт, оскільки прокуратура там всіх експертиз не хотіла провести, то з своєї сторони я замовив експертизу незалежну за свій кошт.
Ще вже є її результати?
На рахунок результатів не знаю, чи вони ще є, то треба уточнити мого адвоката.
Де вона проходить, та експертиза? Там сам в Одесі чи в центрі?
Я вам точно не скажу, бо готував клопотання на цей і всі матеріали адвокату, я так точно вам не скажу.
Коли вас відпустили з-під варти?
Ну, приблизно пройшло місяць часу.
Тобто десь в серпні, так?
Скільки часу
В серпні, в кінці серпня, напевно, так? Бо аварія сталася 7 десь липня, так?
Так, то було все, десь в серпні місяці. Так.
7 липня то Івана. Є підтвердження, що вони були в нетверезому стані?
На рахунок того, чи я був тверезий, чи я був нетверезий, можу сказати, є проведена експертиза, в якій підтверджується той факт, що я був тверезий, що я не перебував в стані алкогольного сп'яніння. І більше того, хочу сказати, що може і прокуратура хотіла маніпулювати цим фактом, бо після того, після допиту, як поїхали в лікарню брати забір крові для експертизи, слідчий чомусь забув зробити постанову для того, щоб відібрали зразки крові для експертизи. Тому, але я впевнений був, що я тверезий і що я не перебував в стані алкогольного сп'яніння, то я настояв для того, щоб працівники Державної автомобільної інспекції написали направлення від себе і таки взяли в мене зразки крові для експертизи.
А загиблий?
Загиблий, я вам точно не скажу, який там цей, ну, в загиблого знайдений алкоголь в крові. Експертиза показала, що був алкоголь в крові.
Це ще писалося в пресі, це також ніби відомо і обговорювали. Про те, що цей хлопець, який загинув, що він телефонував, ну, бо в селі всі знають, ну, всі стають на твій захист, але кажуть, що телефонував і казав, що за ним гналися правоохоронці. Ти мені говорив про те, що ти був не на службовій машині, тобто, в принципі, визначити.
Так, також насторожує той факт, що загиблий зателефонував до своєї знайомої і сказав, що за мною женуться працівники міліції.
Тобто того моменту ніхто не розслідував, виходить, чи за ними гналися?
Ну, я не знаю, по тому факту на рахунок того мені нічого не відомо, матеріалів по даному розслідуванні я не бачив. Тому
Але про це говорить дівчина, так, якій він телефонував?
Так, дівчина говорила, що Так, я читав, вона казала, що
І вона дає покази.
Ні, чи в суді її викликали як свідка?
ще не дійшло до суду. Тут тільки відбулося підготовче одне судове засідання.
Але ти був на своїй машині приватній, тобто вона.
Так, я був на приватній машині, тому теж виникає запитання, чому він зателефонував і сказав, що за мною женуться працівники міліції.
А на чому гналися тоді, що він пішки біг?
Ну він ще й був на мотоциклі, розумієш?
Ну, я не знаю, треба
А мотоцикл чомусь потім в посадці знайшли.
на рахунок того треба вже докладніше її спитати, тому що я не можу зараз когось там ходити, свідків перепитувати, бо знову прокуратура скаже, що я тисну на свідків, що я намагаюся змінити хід розслідування. Чи
Тобто ти збив вже лежачого, був тверезий, швидкості не перевищував, так?
так. Ні.
Побачити було важко.